Украинские солдаты взяли в кольцо, ну, не могли выбраться. Кинули нам пару гранат в блиндаж, приказали сдаться. Мы вынуждены были сдаться, у нас не было выбора. Или бы нас убили бы всех, или бы нам можно было сдаться.
Це ви брали в полон росіян, да, вісьмох?
Так.
Як ви взагалі?
Нормально.
Нормально?
Уставші, втомилися, я.
Втомилися.
Нічого. Україна понад усе.
Так, штурм тривав 24 години. Да. Ми пройшли 100 метрів, натрапили на бліндаж. Нам треба було його зачистити, а там сиділи п***араси. Ми почали закидувати їх гранатами, щоб вони вилізли. Кидали, кидали, вони почали здаватися.